Мене запитували, як я розкреслював трубу. Дивіться, покажу на прикладі цієї труби. Розкреслив трубу на чотири частини. Ну, поміряв довкола, скільки вона має сантиметрів, розбив на чотири частини. Поставив мітки з чотирьох сторін. Тоді ставив на рівну площину трубу і профільну трубу. Склав, щоб мітка співпадала з краєм труби, і креслив лінію, так з чотирьох сторін. Тоді заміряв центр труби, ну, центр вала. Посередині став, поставив мітку і від центру, від цієї мітки, по одинадцять сантиметрів, там приблизно точно не пам'ятаю. Подивлюсь на комп'ютері у проєкті і напишу точний розмір, як буду монтувати відео. По одинадцять сантиметрів ставив від між мітками. Ніби тут мітка одинадцять сантиметрів, одинадцять, одинадцять. І так п'ять, п'ять разів в одну сторону і п'ять разів у другу сторону. Центральний був шостий. Виходило одинадцять, одинадцять міток. Тоді, щоб рівно розмалювати по колу, намотав А чотири папір на трубу і так довкола обмальовував, тоді пересував на другу мітку. Тоді пересував на другу мітку, знову обмальовував. І тоді вже до центру е, кріплення приварював, у мене на одному кріпленні були два ножі. І ставив так, щоб мітка була між ножіма. І в мене виходило так, що, наприклад, ось якщо взяти цей верх, був ніж наверху посередині і на низу посередині. Тоді через одну мітку знову наверху і на низу. А з боків виходив ніж не посередині, а виходив е, ось тут два ножі, туди через один знов ніж, так само в ту сторону. Якщо взяти від центру наступний ніж, потім через один знов ніж. Я ще поставлю, як буду монтувати відео з проекту, з програми, пороблю фотографії, щоб точніше показати. І би так виходило, що зверху ніж посередині, а і знизу, а справа і зліва, ніби з боків, ножі на одно зміщення від центру. І виходило так, що зверху і знизу було п'ять ножів, п'ять кріплень, ну ніби п'ять зверху, п'ять знизу. А збоку, справа і зліва було по шість кріплень з кожної сторони.